Основні гравці у складі кожної з команд у супроводі арбітрів. Вони з'являються безпосередньо на газоні стадіону імені Богдана Маркевича. Дуже цікаво буде постежити безпосередньо за тим, як команди у таких експериментальних складах діятимуть. Ми вже згадали про те, що Руслан Ротань провів вісім змін у стартовому складі в порівнянні з останнім матчем проти Чорноморця. Ті ж самі вісім замін проводить і Віталій Пономарьов після нічиєї із донецьким Шахтарем. Тому, справді, сьогодні будемо стежити за новими ігровими механізмами у кожної з команд. І кому все ж таки вдасться сьогодні здобути перепустку до чвертьфіналу, зовсім незабаром дізнаємося. Особлива увага до голкіпера Олександрії у цьому матчі. Зараз удар відбувається, чи то пак навіть скидка на дальню стійку, але не вдається Слюбику все ж таки замкнути цей пас, трішки не дотягується Слюбик. Наступ лівим флангом від Олександрії і удар відбувається. Перша спроба у цьому матчі від гостей. Пробивав Артем Шулянський. Шулянський, який є, до речі, найкращим бомбардиром Олександрії на старті цього сезону в українській прем'єр-лізі. Зараз переведення ліворуч саме на Шулянського. Шулянський. Шулянський обігрує Альваренгу. Простріл. А ось вам і загострення. Вдалося на фланзі розібратися із Фабрісіо Альваренгою доволі легко Артему Шулянському. І відразу ж виникає небезпека. Як тільки но вдається обігрувати один в один, відразу ж стає дуже гаряче у штрафному майданчику Руху. Довга передача. Передача у напрямку Теслюка. Тут помиляється Білошевський. Падіння у штрафному. І показує Дмитро Панчишин, що потрібно підводитися Денису Теслюку. Так, читаю ваші коментарі. Дуже багато коментарів. Дякую вам за таку активну дискусію у коментарях до нашої онлайн-трансляції. Різні думки лунають, але більшість глядачів вважають, що були підстави для призначення пенальті. А тим часом контратака Руху. три в два може бути вихід. Теслюк. Теслюк віддає передачу на Квасницю. Квасниця. Квасниця повертає на Теслюка. Удар у дальній. І не влучає у дальній кут. Футболіст Руху. Ось вам і перший стовідсотковий момент у цьому матчі. Реакція Віталія Пономарьова. Лави для запасних Руху. Дуже хороша контратака з чисельною перевагою була у львів'ян. І, в принципі, все робив правильно Теслюк. Котив м'яч у дальній кут. Єрмаков уже не діставав м'яч, але у підсумку все ж не влучає Денис Теслюк, гравець молодіжної збірної України, до речі. Зараз Мисик, Мисик, удар! Забиває Мисик, але гол не зараховано через офсайд.
Яку ж красу поклав Мисик. Навіть трішечки жаль, що гол не зараховано. Плюман, до речі, як бачимо, доволі часто звалюється на улюблений лівий фланг, тим самим намагаючись перевантажувати цю зону. А зараз Квасниця скидає на Сапугу. Сапуга! Пробиває Сапуга. Несильний удар на техніку. Низом намагався пробивати капітан Руху. Але Єрмаков без проблем впорався із цим пострілом. А ось, власне, і епізод із офсайдом. Таке враження, що все ж офсайд був. І удар від Альваренги. Удар, до речі, дуже хороший. Єрмаков. Чи доторкнувся до м'яча? Схоже, що ні. Від воріт призначає арбітр. В останній момент все ж таки прибрав руки Георгій Єрмаков. Були зараз момент тим часом. І вдається відбитися Руху. Далі ще й фол в атаці, але у першій стадії ніякого порушення правил не було. Смирний мав можливість переправляти м'яч у ворота, але наштовхнувся фактично на Ледвія. Дуже він наблизився до голкіпера. Перший реальний момент в Олександрії. Пройшла ця передача. І Смирний дійсно занадто зблизився уже з Ледвієм. Та й сам кіпер Руху вчасно вийшов буквально на якийсь крок уперед. Квасниця. Знову бачимо брак від Іллі Квасниці. Шулянський. Шулянський вмикається, віддає передачу на хід на Андрейчука. Андрейчук! Удар у дальній, стійка! Далі апеляції щодо гри рукою, але Панчишин і в цьому епізоді не вказує на одинадцятиметрову позначку. Ух, ось це так моментами почала відповідати Олександрія в останні кілька хвилин. Шикарний момент Андрейчука. Тепер Шулянський віддав своєчасний пас. Андрейчук уникнув положення поза грою. І все правильно робив Андрейчук. Однак каркас воріт виручає у цій ситуації Рух. Зараз, до речі, перехоплення на чужій половині поля від Руху. Зміщення у центр, удар у дальній кут. І Єрмаков рятує свою команду. Ще один хороший момент у виконанні Руху. Уже на перших секундах другого тайму могли відзначатися підопічні Віталія Пономарьова. Мар'ян Мисик. Мисик, який забив гол у першій половині зустрічі. Феноменальний гол забив Мисик, але гол, який не було зараховано через положення поза грою. Квасниця тим часом прострілює. Знову з'являється робота у Єрмакова. Єрмаков зумів перервати передачу. Квасниця продемонстрував техніку, відклеївся від суперника, виконав простріл, але Єрмаков, сьогоднішній дебютант у складі Олександрії, виручив свою команду. До речі, вже в двох моментах на початку другої половини зустрічі змушений був вступати у гру Георгій Єрмаков. Смирний виконує скидку назад, невдалу. Теслюк на хід собі прокидає. Теслюк задалеко відпускає від себе м'яч.
От перший дотик був невдалим у виконанні Теслюка, гравця молодіжної збірної України. Так, бачимо, що занадто далеко Теслюк відпускає від себе м'яч. Мисик. Мисик тим часом на лівому фланзі. Мисик підключає партнера. Подача до штрафного. І випереджає Роман Савченко Анже Плюмана, вибиваючи м'яч на кутовий. Подача від кутового прапорця. Удар по воротах. Єрмаков на місці. Підбір за рухом. Теслюк зіграв на Плюмана. Квасниця. Квасниця входить до штрафного. Квасниця не обігрує Мартинюка. Пастух. Плюман. Передача в один дотик. Квасниця вмикається по правому флангу. Квасниця. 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 І все ж таки порушення правил. Так. Так, Мартинюк тут заплів ноги. Тут якраз потрібно дивитися на контакт ніг. А в цей час, до речі, вже і виконали штрафний футболісти Руху. Так, Дмитро Панчишин підкликає до себе Антона Кравченка. Ну що ж, своїм шансом зі стандарту скористатися не вдалося футболістам Руху. От намагалися вони розіграти м'яч, схоже, що без свистка. Кравченко. Продовжується боротьба на другому поверсі. Підбирає м'яч Мисик. Закидає на Климчука. Климчук бореться. І опиняється на газоні Климчук, що викликає доволі бурхливу реакцію. Але і в цій ситуації Дмитро Панчишин не вгледів нічого кримінального у діях захисників Олександрії. Подача до штрафного майданчика. Удар головою. Ледвій дотягнувся до м'яча. А арбітри призначають від воріт. Цікаво, цікаво. Сапуга підключає Федора. Федор. Федор виконує простріл. Єрмаков не зовсім впевнено зіграв, але ніхто із партнерів так особливо й не відгукувався на цю передачу від Олега Федора. Знову Пастух з м'ячем. Пастух підключає Плюмана. Великими силами у чужому штрафному майданчику насичують цю зону футболісти у жовтому. І зараз ледь у власні ворота не переправляє м'яч Мартинюк. сімдесят дев'ята хвилина. Рух, таке враження, налаштований все-таки в основний час вирвати путівку до чвертьфіналу.
Підбір залишається за Рухом. Рух продовжує нагнітати передачу на ближню. І не виходить удар у Квасниці. Чудово зіграв на випередження Ілля Квасниця. А зараз Климчук. Климчук рухається по чужій половині поля. Климчук віддає на Квасницю. Квасниця пробиває з правої, але Мартинюк дуже самовіддано кидається під м'яч. А тим часом вдалося Джевані. Джевані зачепився за м'яч. Віддає у центр Кулаковський! А чому ніхто не зустрічав Кулаковського? Ось таке питання Ледвій адресує своїм партнерам по захисту. Нам показують Смирно, але, здається, саме Кулаковський пробивав футболіст, який вийшов на заміну у складі Олександрії. Прекрасний момент майже з лінії штрафного майданчика, оскільки рахунок нуль нуль, це матч Кубка. І переможець обов'язково буде виявлений. Якщо не в основний час, то в додатковий. Якщо не в додатковий, то в серії пенальті. А Владислав Калітвінцев біля м'яча. Остання подача в рамках основного часу. Калітвінцев, невисока подача, удар! І у власні ворота м'яч зрізає Марко Сапуга! Ось це так розв'язка, дев'яносто четверта хвилина, Олександрія забиває! Давайте дивитися. Бог ти мій, що відбувається? Яка розв'язка? Так, капітан Руху Марко Сапуга, намагаючись перервати цю передачу до штрафного майданчика від Калітвінцева, невдало підставляє ногу. Дмитро Ледвій уже точно не реагував на цей рикошет з боку Марка Сапуги. І Сапуга на дев'яносто плюс четвертій хвилині забиває у власні ворота. І, схоже, дарує перепустку Олександрії до чвертьфіналу. Так, тільки-но розвели м'яч із центру футболісти Руху. Арбітр Дмитро Панчишин дає фінальний свисток, отже нуль один. Олександрія перемагає. До речі, перемагає вперше в історії Рух.